Всім привіт! На цьому каналі я буду засирати більшість речей, що я бачу в інтернеті та в реальному житті. Буде багато ненависті, токсичності, сліз. Я ненавиджу своє життя, ненавиджу все, що є навколо мене. Контенту буде достатньо. О, для початку, в принципі, можна обговорити таке от відео, яке мені попалось. Це взагалі по кайфу. В ньому чувак, який виглядає як жінка, в спортивному костюмі Adidas, на задньому фоні кільце, оце баскетбольне. Тупо жере з Burger King. Жере якусь фігню, пов'язану з How to Train Your Dragon. По-перше, кому не насрати на How to Train Your Dragon. По-друге, кому не насрати, як ти їси. По-третє, накинь срані ефекти на голос, тебе не чути. Чи це повинен бути ASMR? ASMR — це окрема тема, не знаю, хто це слухає, яким треба бути дегенератом. Але цього чувака 20 лайків і 16 коментарів. Окей, по факту, ну там людей 6 написало йому. Але позитивні, я не знаю, це друзі, не друзі, сім'я, не сім'я. Там якийсь чувак написав, після 2 днів немає відео, написав: "Why did you quit?" Тобто, чому? Чому ти перестав знімати? І чувак пише: "Ну це занадто погано для мого ментального здоров'я". Тобто, ну поїсти на камеру, випити цього шейку, цю блювоту, я не знаю, що це за срань взагалі. Поїсти ці бургери, які теж виглядають просто огидно. Ну, це реально проблеми з здоров'ям ментальним викликають, тому можу лише поспівчувати людині, ну реально. Але при тому, що це ментально важко, ну він зняв 80 відео просто, ну ментально важко, і от у нього наступне відео скоро вийде, ну взагалі по кайфу. Дуже такі прев'юшки в нього взагалі забавні, чувак просто позує, свої біцепси показує. Кожне прев'ю в кофті. І оцей текст, який просто зливається з ним і з цим всім, це просто кайф. Я деколи на це дивлюсь і думаю, реально, невже людей реально немає якогось відчуття глибини, розуміння того, що відбувається ще на картинці, якогось почуття краси? От як можна реально оце зробити? Ну, не дивно, в принципі, що в нього там вентилятор просто крутиться 24 на 7, і от такі от бліки просто робляться, і на які неможливо дивитися. Просто очі від них кровоточать. Ну, йому і пох, там норм. Там на прев'ю подивився, з очей пішла кров, вже все одно. Ну і реально ще звук, це просто геноцид.
That's pretty fire.
Ні, реально, я розумію, що не всі експерти в монтажі чи там в програмах Adobe, але я впевнений, що ця штука не є в всіх монтажних програмах або аудіопрограмах. Накинь еквалайзер, постав частоти свого голосу вище, а шуму нижче. Я можу графік ставити, як це робиться, і це просто, це дуже легко. То навіть пресет для цього є. Чи можна сказати, що ти не маєш грошей на Adobe програми, але на бургери є. Ну то спірать, кому там не все одно, ніхто не буде твій ноутбук перевіряти. От і що саме забавне, ну, 400 підписників. 400! Хтось це дивиться, хтось на це підписався. Я не вірю, що це накрутка. Я не вірю, там є перегляд, там реальні перегляд, там реальні лайки. Або він не крутить і то, і то, і то, але це взагалі тоді геноцид. 400. Він реально майже вийшов на монетизацію, жеручи бургери і п'ючи Кока-Колу. Що не так?
Коли закінчиться? Після цього мені такі канали будуть ще більше рекомендувати. Ну, в принципі, я й не проти, ладно. Далі те, що мене бісить кожен день. Як мене задовбали ці дегенерати, які рекламують якісь оці успішні бізнеси. От саме в Телеграмі, я в іншому гамні не сижу. І от найбільше, що мене от те, що мене прям зсередини просто виводить, це те, що там, ну там 4-3 аватарки в них ставиться, якоїсь там жінки чи мужика, ну більшості жінок. І от в одну хвилину просто, там 9:50, 14:40, три аватарки сразу, там телефону нема, пошти нема, просто аккаунт зареганий там на лохів. І вони оце ставлять. На кого це розраховано, хто на це ведеться, для чого? Але ж вони би не спамили, якби це не працювало. По-любому хтось на це ведеться. Я сижу в чаті, де два адміни, вони між собою змагаються, хто більше цих даунів забанить. Там рахунок вже 100 на 100, щось таке, це просто жесть. При тому, що пройшло тільки півроку з того, ну може рік. Я не пам'ятаю. І от реально вони це реагують. Які ж просто мразі. Ще в більшості пишуть просто російською, я не знаю, що за геноцид. Максимальна неповага. Може, це взагалі москалі пишуть, я не знаю. От, під кінець, в принципі, максимально аморальна думка. Можете мене з неї зарізати. Коротше, є така гра, як Geometry Dash. Там квадратики пригають, літаки літають, всяке таке, в неї багато хто грав, звичайно ж. І є канал, який знімає відео по ній, Eric van Wilderman. Там чувак, якому 35 років, кричить, оре, сміється на камеру, граючи цю гру. Я не знаю, то наіграно, не наіграно, в принципі, ладно. І от в нього виходить відео Life is hard sometimes, в якому він розказує, що в його сина хвороба ноги. Оскільки я дегенерат, я то не дуже зрозумів. По суті, кістка, яка знаходиться біля кістки стегна, якось роз'їхалась, і тепер вона має зростатись назад. На це потрібно десь 3 роки. І під час цих 3 років йому не можна робити важких фізичних навантажень. Під цим мається на увазі навіть звичайна ходьба. І він каже, що шанс цього там 1 до 10 тисяч. І от саме забавне, <laughs> в нього там... Він там каже, ну от уявіть мені, як бути батькові, який має своїй дитині і казати: от дивись, ти там бачиш, як вони бігають, веселяться. Ти так не можеш, сядь. От я <laughs> просто... От уявіть собі, як бути 25-річному хлопцеві. Ні. Уявіть собі, як бути 18-річному хлопцеві, якому кажуть: от дивись, всі твої друзі повиїжджали за кордон, вони можуть там веселитись, робити, що хочуть. Ти не можеш так, сядь. <laughs> От оцей чувак, він живе взагалі в Південній Кореї, не в Північній, навіть не в Європі. І от що забавне, ну, як мене бісять люди, які називають Ютубом роботу. Ну окей, для нього це реально робота, він каже, що він покинув свою основну, ну це взагалі, звісно, рофл. Ну окей. Але що важкого в тому, щоб пограти квадратики, це змонтувати?
Чувак, в тебе кожні 3 дні виходить відео. Там довжина 15 хвилин, ну півгодини максимум. Скільки це займає часу? Ну 3 години, ну 4. І все. Що важкого? Яка робота? Ти себе нічого не представляєш. Ти просто людина, яка оре, рже на камеру. Що тут такого? Де робота? Де? Як завжди там в коментарях там всі підтримують. От що саме забавне, там один коментар, $50 підтримки, каже, ну, ми з тобою вже як сім'я там. Чувак грає в ігри, в квадратики. Ну ти дивишся його стріми, ну окей, ти дивишся його відео, вони тобі допомагають з твоїми ментальними проблемами, я не знаю. Ну але серйозно, яка сім'я? Чувак, в тебе є своя сім'я, якщо немає, я тобі, звісно, соболезную. Бляха, треба це вирізати. От, і основна причина, чому я на це все бомблю, ну, перше, тому що в нього життя краще, звичайно, але назва! Чувак живе просто в Кореї. Нічого не робить, можна сказати, цілими днями, просто знімає відосики, оре на камеру і лутає. І от йому шанс 1 до 200 тисяч, так, оця хвороба. Йому доведеться тратити більше часу на свого сина. Але серйозно, це hard? Це hard life? Як же люди, які вмирають? Як же люди з України, в яких така сама хвороба в дітей, і в них немає грошей, вони збирають оці пости викладають на збір грошей. Їх ніхто не донатить, ну я не доначу. Що? Це який life? Це ultra hard? Це impossible вже? Який рівень цього life у? Я знаю, що сміятися над хворобами то не добре, то не культурно. Я навіть коли дивився відео, мені якось було погано, реально якось так сумно стало. Але потім подивився на його прев'юшки, він просто рота роззявляє і кричить: чувак, тобі 35 років. Окей, досить, заріжте мене, кидайте мене в пекло. От такий от геноцид на сьогодні. В принципі, контенту буде достатньо, я ненавиджу більшість речей в інтернеті і в житті. Бомбити можу багато. Так і так.
You're lying to my face like I don't know at all. I'm not the broke boy that you used to know. Smoking, drinking till my death, you gon' see me fall.